2022 рік. Перші дні повномасштабного вторгнення. Херсон. Розгубленість, нерозуміння, шок. Серед того жахіття – Бузковий парк. Остання надія херсонців. Саме тут 1 березня 2022 року у бій з російськими загарбниками вступили бійці територіальної оборони Херсона. Незламні, мужні, відчайдушні патріоти-захисники України та рідного міста. Після оточення нашого міста росіяни почали заходити до Херсона з кількох напрямків. Один із маршрутів ворога був з боку міжнародного аеропорту та Чорнобаївського аеродрому через вулицю Нафтовиків. Бій відбувся близько 11 години та тривав орієнтовно 20-30 хвилин. Російські окупанти на озброєнні мали бронетехніку. Наші бійці тероборони були озброєні гвинтівками, одиничними зразками автоматичної зброї, коктейлями Молотова, гранатами та гранатометами. У результаті цього нерівного бою більшість тероборонівців загинули. Жахливі наслідки бою в Бузковому парку херсонці побачили наступного дня. Попри окупацію та присутність ворога вже у травні 22-го року на місці бою у Бузковому парку створили імпровізований меморіал загиблим. А у 2023 році, до річниці бою, у парку встановили пам'ятник. На жаль, імена не всіх героїв офіційно встановлені сьогодні. Цей нерівний бій став символом стійкості та свободи херсонців, які не злякалися ворога і віддали своє життя за рідне місто з вірою в перемогу та мир на Богом даній українській землі. І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть, кінець війні, ми ворога здолали. І на світанку вмиється земля ранковою холодною росою. І буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою. Підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не знав. По силі духу ти одна така єдина. Повернемось до мирного життя. Запахнуть чорнобривці й рута м'ята. І мама заспіває котика-котка і принесе від зайчика гостинця тато.